За підсумками 5 місяців 2023 року фонд держмайна уклав 660 нових договорів оренди активів, які разом із іншими чинними угодами принесли в державний бюджет понад 320 мільйонів гривень. Наразі в середньому оренда держмайна приносить під час війни більше ніж 2 мільйони гривень щоденно. Про це журналістам Суспільного повідомив Андрій Шрамко, директор департаменту оренди та розпорядження державним майном фонду держмайна. З ним ми і поговоримо детальніше. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Пане Андрію, чи чуєте нас?
Так, чую добре.
Пане Андрію, ну от власне, оренда яких об'єктів приносить зараз найбільше коштів і, можливо, є якісь регіони-рекордсмени, які принесли найбільше коштів в держбюджет?
Це стандартна ситуація, вона незмінна і під час широкомасштабної війни. В першу чергу кошти від оренди ми отримуємо від Одеського регіону, звичайно, столиця і Львівський регіон. Зараз перемістилося дещо акценти на західний регіон. Ті аукціони, які ми провели нещодавно, більше зосереджені там, і ми отримуємо звідти також більше коштів. Хотів би підправити цифру. Зараз ми вже виходимо не на 2 мільйона гривень щоденно, а очікуємо 3 мільйона десь. Тому що за підсумками травня ми отримали вже більше 80 мільйонів гривень. Це десь 80% від довоєнних рівнів. Так що оренда в країні живе, працюємо, це зусилля як команди, так і керівництва фонду, тому оренда приносить свої плоди і наповнює державний бюджет.
Ну от ви, пане Андрію, зазначили, що дещо змінився акцент, що на Західній Україні тепер багато беруть об'єктів в оренду. Ну от, власне, як змінився взагалі попит через повномасштабну війну?
Стосовно попиту, дійсно, оренда державного майна на сьогоднішній день, такий попит існує, він нас радує, але хотілося б, звичайно, більше. У нас ціни зростають по результатам аукціонів, які ми проводимо в середньому в 4 рази. Є і рекордсмени, коли ми в 700 разів підвищили орендну плату, але це поодинокі випадки. Що стосується взагалі цієї ситуації, хотілося б більшого ще залучення бізнесу до цього, щоб відійшли від тих стереотипів, що державне майно – це про щось велике. В дійсності фонд державного майна дійсно є найбільшим орендодавцем в країні. У нас 14 тисяч контрактів, понад 14 тисяч. Ми здаємо вже ну, до 8 мільйонів квадратних метрів майже. І, тобто, це, але лише десь 1-2% це великі контракти. А в переважній більшості це звичайні 10, 50, 100 метрів складських приміщень, це мікробізнес під кавомашини, пральні в гуртожитках, це виробничі різноманітні приміщення. І у нас є об'єкти, які можуть зацікавити будь-якого бізнесмена від мікрорівня до великого бізнесу. Тому хотілося б якраз, щоб такий стереотип про великий, лише виключно великий бізнес відійшов в минуле. Ми пропонуємо цьому бізнесу велику кількість досить цікавих об'єктів. Цікавтеся цим, заходьте на Прозоро продажі, де у нас є аукціони, і цікавтеся те, що пропонує на сьогоднішній день держава в плані оренди. Там є досить цікаві пропозиції. І ще хотілося б один стереотип якби змінити, що оренда – це складно. Насправді від орендаря безпосередньо не вимагається якихось надзусиль. Достатньо зайти на Прозоро продажі, подивитися на ті об'єкти, які пропонуються до оренди. Там хто працює в інтернеті з відповідними сайтами, знає, як це робиться, там досить простий інтерфейс. Знайти для себе відповідний об'єкт, потім подати заявку, зареєструвавшись перед цим на майданчику, їх на 40 штук сертифікованих майданчиків, і зробити переможну ставку. Ну, і ось і все. Від орендаря не вимагається знати все законодавство оренди, воно більше стосується нас, внутрішньої нашої кухні. А орендарю достатньо от знати ці елементарні кроки, які робляться, і якщо моніторити то ту нашу пропозицію, яка існує, то можна бути в курсі всіх наших і не пропустити цікаві об'єкти, які в нас періодично виникають.
Пане Андрію, а ось чи підраховували ви всі ті збитки, які має держава з огляду на тимчасово окуповані росіянами території і, власне, вже тепер і тимчасово підтоплені через росіян території? Ну, можливо, якщо не підраховували збитки, то принаймні ви в курсі, які там об'єкти могли принести найбільше прибутку в держбюджет?
Звичайно, ця робота ведеться, ми готуємося і до судових позовів, тому кожна копійка у нас на щиту. Тобто ми знаємо, що ми втратили в зв'язку з цією...
А чи можете назвати, що втратили?
Що втратили? Дивіться, держава в першу чергу ще на початку 2022 року надала відповідні звільнення і знижки від орендної плати всім орендарям, тому що ринок необхідно було заспокоїти. Ми бачили, що відбувається там в травні, в червні. Ми хотіли ринку дати спокій і звільнили велику частину території від орендної плати на певний період часу. Наприклад, Київ у нас не платив орендну плату до жовтня місяця. Тобто з кінця лютого до жовтня держава не отримала орендну плату. Це є ці збитки, які ми отримали. Крім того, звичайно ж, є і руйнація об'єктів. Також над цим працюємо, збираємо відповідну інформацію і ну, вона, на жаль, поповнюється щоденно, тому остаточно вже буде з'ясовано після того, як ми переможемо, і тоді буде остаточна цифра, яка буде відображена в відповідних позовах.
Дякую, пане Андрію, за цю інформацію.
Ось, але якраз цей розмір знижки, який ми даємо, це теж сотні мільйонів гривень, які ми недоотримали.
Так, розумію.
Більше того, ми якраз, да, завершили реформу перед війною орендних відносин і очікували на велике зростання в зв'язку з цим в оренді, саме по платежам, бо ми очікували великі надходження до державного бюджету. На жаль, війна внесла свої корективи. Але ми очікуємо на післявоєнне відновлення і ми своє надолужимо. А що стосується збитків, стягнемо з тих, кого потрібно.
Ми теж на це сподіваємось. Дякую, пане Андрію. Це був Андрій Шрамко, директор департаменту оренди та розпорядження державним майном Фонду держмайна України. В середньому оренда держмайна приносить під час війни, як виправив пан Андрій, більш ніж 3 мільйони гривень щоденно.